Покарана хитрість. Польська народна казка. Якийсь заможний пан з-під Ольштина полював колись сам один у лісі, що сягав далеко-далеко. В тому лісі посеред галявини була велика яма, вирита на вовків. Пан ішов через галявину і ненароком упав у яму. Як же він злякався, коли побачив, хто в тій ямі. А там уже сиділи ведмідь, здоровенна змія та кіт. Кожен із жахом дивився на інших. Отож пан і собі притулився до стінки та й ну гукати, благаючи допомоги. Гукав аж 3 дні, все даремно. Лиш на четвертий день наймит Міхал прийшов у ліс рубати дрова і почув голос із ями. Він підійшов до ями і питає: «Хто там?» А заглянути в яму не можна, бо вона прикрита хмизом. Та ніде правди діти, він і злякався дуже. Пан упізнав наймита з голосу. «Це я, твій пан», – гукнув він. «Я впав до вовчої ями. Допоможи мені вилізти, ось побачиш, як я тобі віддячу». Міхал відшукав довгу жердину, опустив у яму, чує, хтось за неї схопився. Почав Міхал тягти і на превелику силу витяг жердину назад. І що б ви думали, кого він побачив? Не свого пана, а величезного кудлатого ведмедя, який щодуху чкурнув у чащу. Бідний Міхал затремтів з переляку, бо подумав, що то чорт його кликав, а потім обернувся на ведмедя. Міхал хотів був уже тікати, коли знову почув з ями голос. «Не кидай мене тут, Міхале, любий, змилуйся, я знаю, ти хочеш одружитися, справлю тобі гарне весілля, тільки допоможи мені вибратися з ями». Почув це Міхал, усміхнувся. Хоч і не вірив, що то його пан, але вирішив спробувати ще раз. Обережно встромив жердину до ями і зараз же почув, як щось дряпається по ній. Потяг Міхал жердину, і здалось йому дивним, що пан такий легкий. Аж тут із ями вискочив кіт, нявкнув і шугнув у кущі. Ой, лишенько, це був, напевне, диявол. У цій ямі, мабуть, сидять самі чорти. Він уже хотів був тікати, коли пан заблагав і залементував. «Не кидай мене, Міхале, любий, надходить ніч, я вмру від страху, голоду і холоду, подарую тобі ціле господарство і купу грошей, якщо ти мене врятуєш».
Міхал знову встромив жердину до ями, але цього разу з жердини з сичанням сприснула змія і зникла у траві. Чую людський голос, а з ями вилазять дикі звірі, зчудувався Міхал. Він кинув жердину на землю, але пан так благав і кричав, що шкода було слухати. Змилуйся, змилуйся, опусти сюди жердину, тепер уже в ямі нікого нема, крім мене. Віддам тобі весь свій маєток і всі гроші, якщо врятуєш мені життя. Якщо це справді пан, і я його врятую, він буде мені вдячний до самісінької смерті, подумав Міхал. Може, навіть і не віддасть усього маєтку, але грошенят таки відсипле. Намордувався Міхал добряче, бо пан був товстелезний і важкий. Та ледве ступив на тверду землю, як зараз же гримнув: «Ти, дурню, чого так довго вовтузився? Я мало з голоду через тебе не вмер». Міхал перелякався не на жарт. Мерщій вийняв з кишені окраєць житнього хліба, що взяв собі на вечерю, і віддав панові. Трохи підживившись, пан важко сперся на Міхала і поволі рушив до свого маєтку. А як став на порозі, сказав Міхалові: «Ну, тепер ти мені вже не потрібний, іди собі». Взавтра, рано вранці, наймит подався до панського двору. Може ж таки щось дасть мені на весілля, думав він. Зайшов у двір і каже слугам: так, мовляв, і так. Чого ж тобі треба від нього, питаються слуги. Міхал розповів, як урятував пана з вовчої ями. Слуги почали сміятися та лаяти його. Не один з них думав, якби це я знайшов, отам би й кинув у ямі, нехай би його вовки з'їли. Бо ж пан був лихий і недобрий. Нарешті хтось із слуг пішов до нього і сказав: «Там, ясновельможний пане, прийшов чоловік, який вас учора витяг із ями. Він хоче вам щось сказати». «Що?» – люто гримнув пан. «Мене витяг із ями? Брехня!» Вибіг на подвір'я, вилаяв Міхала, назвав брехуном, потім узяв батога та й вигнав його з двору, ще й собаками нацькував. Оце так віддячив. Смутний і ображений повернувся Міхал до своєї хатини в лісі. Прийшов, що за диво, двері відчинені. Глянув, аж ведмідь та кіт, яких він урятував, лежать долі, а змія примостилася на печі. Всі троє чекають на нього. Міхал так і остовпів, побачивши цю трійцю, але ведмідь чемно підійшов до нього і повів у комору. Там лежав олень, якого ведмідь вполював для Міхала. Ото добре, хоч буде що засмажити на весілля, аж руками сплеснув Міхал. Красненько тобі дякую.
Тут підбіг кіт і, лащачись, повів Міхала в сіни, де на лаві лежав букет чудових квітів. Буде чим прикрасити хату на весілля, зрадів Міхал. Дякую. Нарешті підповзла змія, тримаючи в роті камінь самоцвіт, який блищав на всю хату. Ой, так це ж, напевно, коштує великих грошей, здивувався Міхал. Він чемно подякував звірам і нагодував їх, а вони й пішли собі в ліс. А Міхал сів на лаві і узяв самоцвіт у руки, дивиться і не знає, що з ним робити. Ранком пішов до панського маєтку. Він надумав продати самоцвіт пані, яка дуже любила золото і всілякі коштовні цяцьки. Та коли він показав самоцвіт панові, той заверещав: «Ах ти ж негіднику, де ти його вкрав? Адже він коштує цілу купу грошей». Я не вкрав його, пане. Мені принесла самоцвіт змія, що була разом з вами у ямі. От брехун! Забив, певно, якогось подорожнього і забрав у нього таку коштовність. І пан забрав у Міхала самоцвіт, а його самого наказав кинути у в'язницю та ще й вирядив слугу в місто подати до суду. Привели Міхала на суд. Він розповів, як витяг пана з ями, та пан присягався, що наймит бреше. Суддя послухав пана і каже Міхалові: «Еге, мій любий, хто ж тобі повірить? Чи є в тебе свідки?» «Є свідки», – вигукнув Міхал. «Є ведмідь, кіт і змія, тільки вони в лісі. Покличте їх, нехай скажуть». «Ніхто твоїй брехні не повірить», – розлютився суддя. Він уже хотів був виносити вирок, коли раптом за дверима щось загарчало. Відчинили двері, і до зали увійшов ведмідь. На спині в нього сидів кіт, а змія обкрутилася навколо шиї і поглядала навколо своїми розумними очицями. Всі страшенно перелякалися, а пан аж зблід і сховався за столом. Ведмідь зі своїми друзями рушив до нього. Тільки-но підійшли ближче, пан зарепетував: «Відійдіть, відійдіть, я скажу правду. Цей чоловік не винен. Все було так, як він казав. Я заплачу йому, я все віддам». Міхала негайно звільнили, і чутка про те, що з ним сталося, полинула по всій околиці. Люди так сміялися з пана і соромили його, що він незабаром утік кудись аж за море, а Міхала всі хвалили й шанували, і незабаром наставили його лісничим. Зажив він з людьми в добрій злагоді, а потім одружився зі своєю нареченою.
Справили буйне весілля, їжі й питва було досхочу. Ведмідь, кіт і змія теж прийшли на весілля. За столом їх почастували тим, що любили вони найдужче. Ведмедя – медом, кота – жирним м'ясцем, а змію – солодким молоком, скільки душа забажає. І таке це було гарне весілля, якого в околиці та й усій Польщі ніхто не бачив і не пам'ятав. Кінець.